Сьогодні ми оглядаємо автомобіль, який стане чудовим вибором для вашої родини. І це Volkswagen Golf сьомого покоління дві тисячі чотирнадцятого року випуску у кузові Універсал та пригнаний з Європи. Цей автомобіль оснащений один і шість літровим дизельним двигуном, що забезпечує чудову економію пального та довговічність. Також варто зазначити, що пробіг у цього авто оригінальний – двісті дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Також вся екологія на місці. Серед додаткових функцій ви знайдете систему автопарковки, яка зробить ваше життя набагато простішим та зручнішим. І Volkswagen Golf сім – це не тільки надійний та економічний автомобіль, але й доступний у обслуговуванні, що є великою перевагою для вашого бюджету. І давайте ми відразу заглянемо в багажник. Е, Звичайно, що це універсал, і багажник тут буде дуже вмісткий. Навіть і розказувати більш нема чого. Так, також у нас тут є докатка. І я пропоную вже заглянути скоріше всередину. А тут у нас комбінований темний салон в дуже гарному стані. Сидіння регулюється механічно, також є масаж сидінь тут. Також бачимо мультикермо з усіма необхідними налаштуваннями, таких як голосове керування, круїз-контроль можемо виставити. Тут у нас є автосвітло та автодощ. Далі регулювання дзеркал із підігрівом, до речі, є тут центральний замок, ну і склопідйомники. Я вже завела авто, працює воно дуже добре, немає ніяких помилок, кермо зручне. У нас тут є така ось мультимедійна система сенсорна, є багато різних налаштувань, там звук, все, все, що вам потрібно, можете підключити телефон, телефонувати там кому хочете, підключитись по Bluetooth для музики, все, що потрібно для зручного пересування, для комфортних поїздок. Також у нас тут є двохзонний клімат, працює дуже добре, якісно, заправлений, все отлічненько. Да, далі п'ятиступенева механічна коробка передач, функція автохолд, електроручник, підстаканники, зручний підлокотник, де ви також можете трішки ваших особистих речей помістити. Далі бардачок у нас тут з охолодженням є. Ну і давайте ми перенесемось назад. Позаду тут так просторенько, є багато місця для ваших ніжок, також є підлокотники з підстаканниками.
Загалом салон в такому дуже гарненькому стані. І ціна цього авто становить десять тисяч п'ятсот доларів. А для тих, хто розглядає можливість придбання цього автомобіля в лізинг, перший внесок вам складе всього три тисячі двісті доларів. І також ми можемо вам оформити його в кредит. Ми робимо це дуже швидко та безпечно. А за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте на авторинок, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, місто Біла Церква.